Коли ми маємо надлишок ваги, серце змушене перекачувати більший об'єм крові. Таким чином, серце зношує свій ресурс значно раніше. Аби зрозуміти, чи маєш ти зайву вагу, потрібно виміряти індекс маси тіла. Порахувати його дуже просто. Вагу поділити на зріст у квадраті. Якщо показник становить понад двадцять п'ять, ймовірно, у тебе надлишок ваги. Про потенційний ризик хвороб говорить окружність талії, яку можна виміряти сантиметровою стрічкою на рівні пупка. Зараз на екрані ти бачиш значення у сантиметрах. Якщо ти у зеленій зоні – молодець, продовжуй в тому ж дусі. Якщо у жовтій, варто переглянути своє харчування. Якщо в червоній, звернись до сімейного лікаря, ти в зоні ризику. До речі, зниження ваги навіть на десять відсотків покращить не тільки роботу серця, а знизить навантаження на спину та суглоби.
Обирай здоровий спосіб життя. Стань на варті свого серця.